Тому ти повинен рухатися або хоч по велодоріжці, все, перевів його собі в руках і поїхав далі. Тут у вас я зараз рухаюся. Там є також велодоріжка, будь ласка, рухайтесь там. Але загалом і правильно, це ви повинні надавати перевагу. Тут ви рухаєтесь в одному напрямку, там ви рухаєтесь в іншому. Їзди. Є в нас велодоріжки, так? Не всюди, але вони є. Є правила, коли на велосипедах, самокатах і тому подібне. А ти знаєш, з кількох років повинні рухатись діти на велосипедах? Ну, ви не зважаєте це, добре? Всього найкращого. Дякую. Переходити, пішохідний переход перегород. Да, через дорогу різні є водії. Але ви повинні надавати перевагу в русі водію. Зрозуміло? Дивіться, по правилам дорожнього руху ви повинні рухатись в одному напрямку.
Працівники сектору реагування патрульної поліції Миргородського райвідділу поліції постійно проводять профілактичні бесіди з водіями транспортних засобів, велосипедистами та пішоходами. Під час бесіди поліцейські наголошують кожному на дотриманні правил дорожнього руху задля власної безпеки.